Десь там, з-поміж хмар, мовчки простягається шлях вічності. Туди, у простори світла й тиші, відійшов солдат Тарас Богодист, кременчужанин, який поліг у бою за свободу України, йому було тридцять вісім. Життя, сповнене гідності й сили, обірвалося тринадцятого липня під час виконання бойового завдання на Сумщині.
Солдат Богодист Тарас Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Народився в селищі Нюрба Російської Федерації, проживав у місті Кременчук. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер двадцять три. Закінчив Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Працював в Кременчуцькому льотному коледжі Національного авіаційного університету. В військовій частині займав посаду старший водій третього піхотного відділення. Загинув тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Тарас належав до покоління, яке не обирало війни, але прийняло її як виклик. Покоління, що зростало у мирі, а подорослішало у боротьбі. Його шлях був шляхом любові до своєї землі, щирої відповідальності й твердого переконання – Україна понад усе.
Тарас був дуже доброю людиною. Ой, він завжди хотів для всіх щось добре зробити.
Він був дуже турботливою людиною, він такий прям лучик сонця був.
Дуже любив свою маму.
Да, він прям за неї він все хотів отдати, щоб тільки вона була щаслива, вона була здорова.
На початку йому було дуже тяжко, потім він сказав, що йому там дуже подобається, він хоче захищати Україну. Останні його слова були, що він нас дуже любить, це його друзі, його компанія. Щоб ми пам'ятали про нього тільки все гарне.
Що він
Кожна втрата захисника – це не лише біль для родини, це втрата для всієї країни, але водночас це символ незламності. Бо поки такі, як Тарас, стоять за нас, ми маємо небо над головою, маємо шанс жити, любити, творити. Вічна шана та світла пам'ять герою. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.